А завтра знову все спочатку, як тільки небо явить день, і лиш залишиться на згадку церковний гул святих пісень. Серця потроху охолонуть, турботи кинуть вир життя, слова молитви десь потонуть у ріках грішного буття. Відновлять силу люті чари, знов запаскудять душі нам, посіють жадність, злобу, чвари у молитов священий храм. Буденний світ засмокче в пекло, де темні сили правлять бал, де гристись будемо за пекло, забувши світлий ідеал. Скажи, воскреслий Божий Сину, за кого ж в муках ти помер? Чи не такі ж тяжку годину тебе зганьбили, як тепер? Чи гідні ми чуття довіри і ласки Господа Отця, твоїх страждань, твоєї віри, твого славетного кінця?
А може, це Всевишній Боже і є твій іспит, пробний тест. Перевіряєш, як хто може свій на Голгофу нести хрест. Перевіряєш, як хто може свій на Голгофу нести хрест. Свій на Голгофу нести хрест.